Доброго дня! Сьогодні ми ознайомимося зі свинцево-кислотною батареєю Varta Blue Dynamic на 75 А з пусковим струмом 730. Дана модель виготовлена в європейському типі корпусу. Має правий плюс. Батарея не обслуговувана. Країна-виробник Чехія. Завод Кларіус. Завод Кларіус є одним із найсучасніших заводів на території Чехії. Бренд Varta представлений вже більше ніж 100 років на світовому ринку. Технологія виробництва EFB предназначена для автомобілів зі системою старт-стоп. За допомогою цієї технології збільшується ресурс батареї, а також допомагає переносити важкі температурні умови, які бувають влітку або взимку. Перевіримо показники. Заводом-виробником вказано, що дана модель має видавати пусковий струм 730 єн. Як ви можете побачити, дана модель видала 932 єн. Це дуже гарний показник для даної моделі. Рекомендується ставити варту Blue Dynamic на 75 А на автомобілі з об'ємом двигуна до 4 літрів. Всім гарного дня, до побачення!